Всміхнися квіткою мені ще зранку, напийся цвіту вишень до світанку, зігрій мене теплом свого кохання, щоб не було це маревом мовчанням. Поезія Петра Дениска доступна для душі кожного читача, бо пронизана відвертістю та щирістю. Написана більше двадцяти років тому, вона мала право закарбуватися словом на папері. Так з часом світ побачив три поетичні збірки митця, а серце хоче до верби з калиною в душі на підбитих крилах. Прийшов час познайомити цінителей високого мистецтва слова з четвертою книгою Петра Васильовича «У полоні мрій», яку автор презентував п'ятого червня у Центральній бібліотеці міста. Митець пояснив про символічність значення назви книги.
А людина, вона як тільки проснулася, вона вже мріє. Провірте на собі. Тільки ви проснулися, ви вже мрієте. Якщо ви не мрієте, ви вже не живете. Якщо прочитаєте книгу, ви там зрозумієте, там дуже багато буде про мрії. Просто, воно просто випало. Там цілий цикл випав осінній. Ну, погода, природа зараз така погода, і ми вирішили, що це не будемо. Але там про мрії дуже багато. І є світні мрії, є важкі мрії. Але воно все в книгу собране. Хай люди як хочуть, тепер так і, і цінять цю книгу.
Знайомством зі збіркою захід не обмежився. На презентації провели паралель між діяльністю Петра Дениска як композитора та поета. Руслан Дениско виконав кілька музичних композицій із класики на піаніно, після чого учасники творчого вечору зачитали найяскравіші вірші з нової збірки митця. До слова запросили Ганну Кобзар, яка розповіла про довгу творчу дружбу з Петром Дениском. У подарунок для митця вона заспівала пісню «Мілая роща», після чого представила публіці тріо «Росяні трави» у складі Ганни Кобзар, Світлани Дідух та Тетяни Підгурської, у виконанні якого прозвучала українська народна пісня «Цвіте терен». З музикою в серці кілька українських народних пісень виконав Богдан Кошіль, однією з яких була «Взяв би я бандуру», акомпанемент Руслана Дениска.
Заграв, що знав, через
Слово надали депутату міської ради Валерію Мартишко. Його вірш «До дев'ятого травня жінки перемоги», надрукований у місцевій пресі, припав до душі читачам. Валерій Іванович продекламував його ще раз, після чого представив вірш про кохання.
Не забудьте мене і мої ясні очі, той життя прокляне, хто кохання не схоче, може, я заблукав, не зай-, не знайду до вас броду, бо таку не кохав, не зустрічав таку вроду. Не забудьте мене, хоч на те я не годен, хай у вас не засне відчуття насолоди.
Та яка ж презентація книги без поезії у виконанні автора?
Стою на твоїй вулиці з акацією я, от тільки ця акація не ти, сестра твоя. Акомпанує білий цвіт акації мені, співаю тихий цей романс акації тобі. Люблю я цвіт акації, з ним хороше мені. Хай мій романс зостанеться покликанням душі. Хай він медовим запахом чарує нас завжди, щоб наш роман в акаціях не зникнув нікуди.
Директор Центральної бібліотеки Жанна Кручиніна виразила подяку митцю за довіру, адже презентації усіх книг автора відбувалися в закладі.
Ваші вірші, вони світлі, вони йдуть, як річка, витікають із вашого серця, із вашої душі і несуть, розкривають нам оту, розкривають нам суть вашої душі, вашого життя взагалі. Оцього служіння людям, служіння прекрасному, служіння добру. То велике вам спасибо, спасибі за все, за те, що ви є, за те, що ви наш друг, за те, що ви такі відкриті і завжди йдете на контакт.
Молода поетеса Світлана Дідух на творчому вечорі прочитала кілька віршів з нової збірки митця, що найбільше припали їй до душі, після чого продекламувала власну поезію. Пані Світлана, як ніхто інший, знає, що означає для поета бути унікальним в стилі написання поезії.
У Петра Васильовича є свій власний стиль. Це дуже важливо для творчої людини, щоб тебе впізнавали, не чуючи твого імені. Так от, його вірші впізнаєш в будь-якому випадку. Вони завжди відзначаються щирістю, щирістю і завжди в них вплітаються мотиви природи. Тобто це і кохання на фоні природи, це ті щирі почуття, особливо це остання збірка, яка сьогодні була презентація, вона вся присвячена коханню. І це завжди прекрасно.
Депутат міської ради Валерій Мартишко відзначив про багатогранність поезії Петра Дениска.
Є дуже талановиті речі, є речі просто природні, сільські, як у кожного поета. Є щось таке, яке вириває душу, а є таке, що заспокоює. І Ну, певно, що так і треба, щоб було. Дуже приємно, що проводяться такі вечори, і ми хоча б один одного чуємо.
Наразі у поета грандіозні творчі плани. До друку готуються дві поетичні збірки та два нотні видання. Адже справжній поезії немає меж, тим більше, коли вона дихає відвертістю та щирістю. Тетяна Підгурська, Євген Трофімов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».